Всім привіт! Сьогодні відео не по нашій темі. Були в нас морози, тиждень, була дуже погана погода. Холодно, з морозом був вітер. Вдень навіть було плюс один, було і мінус до обіду. Були такі дні. І ось розцвіла наша черешня. Черешня розцвіла. Але чи буде з того толк? Зараз ми будемо дивитись. Ось така квітка є у нас. Беремо її. Ну, я бачу, що вона жива, але я пожертвую нею. Ми побачимо зараз. Незручно однією рукою. Так, ось видно. Сфокусуємося. Зав'язь жива. Вітер забрав. Так. Зав'язь у нас жива. Тому, да, є, звичайно, і мертві квіти, але їх мало, на щастя. дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків, навіть, можливо, більше, ніж дев'яносто відсотків вижило. Ось можна так дивитись, не розламуючи. Є тичинка. Ось зараз сфокусуємо камеру. Е, є тичинка, якщо вона жива, значить квітка жива. Зараз я знайду неживу, покажу для порівняння. І ось я знайшов неживу. Видно, що, не знаю, чи на камеру буде видно. Е, видно, що серединки немає, тичинка мертва. Розламуємо зараз ми цю квітку. Дивимося, що у нас всередині. Розламаю зараз, нажму паузу. Ось я її розламав. Як ми бачимо, зав'язь мертва. Тичинка чорна, зав'язь мертва. Тому таким чином можна визначити. Так що, на щастя, по пізніх сортах у мене все нормально. А ось є там у мене рядок раншого сорта, то там десять відсотків тільки залишилось живого. Садові дванадцять років. Обрізку в цьому році проводив мало. На наступний рік, як доживу, планую обрізати його нормально. Трошки, трошки забагато. Тут забагато лишніх гілок. Не було часу ним займатися. Ну нічого. Всім дякую за увагу. Якось так. До побачення.